Робоча обстановка. Отут була железячка. А це було від того, що зробилась железячка. Коротше, від лійки оріхівської. Оце сюди вдівається кардан, а це муфта болтик. Отут був флянчик. Отак його зрізав все це діло. Коротше, це остатки флянчика, муфточка лишилася шпонкою, зверху виточив флянця. Воно вже покернив, посверлити, приварити. Тут трошки е, життя воно побачило, ну нічого. Так воно ще й буде, болтик зафіксується, все буде гарно. Зірочка в класному стані. Прокладочки лише цього поганенькі, регулювачний зазор. То все зробимо. Кардан від неї, коротше, дуйка, дуйка роздуває трошки від булер'яна тепло, бо станок в холоді не дуже хоче працювати. Отак горить, класно горить. Тепленько, тільки у нас градусів, зараз подивимося. Градусів, градусів. Фокусуйся, п'ятнадцять градусів, красота. Фокусуйся, бляха-муха. Отак апгрейд гаража пройшов. Давно хотілося таку полку, щоб все під руками. Не треба по дві години все шукати. Дуже зручно. Все розклав. Так провисає від ваги, але тримається. Навели марафети. Лишилось людям забрати. Корч. Не корч, а скелет я його називаю. Кольосико. Вертушка для собачки. Собачка велика. Трошки розриває все. Кольосико. Де це ти? Покажи кольосико. Де ти, йо-моє? О, ось. Грибочок. Колесові срака, але треба, щоб воно ще по місяць постояло на тракторі, бо на вузькому якось не в кайф. Капіталку компресора провели. Геть, геть повимивали його малость. Отак. Загризло шатуни. А тут ще детальку виточив. Може хтось догадається для чого. Отут п'ятдесят, отут сорок. Ай, камера, бляха-муха. Отут сорок має ще бути різьба. Десь до половини трошки менше. Отак і трудимося. Там свердлілка, зараз буду сверлити отвори. Куча всього. Куча всього перевішав. Але якось так. Якось так воно все відбувається. А на дворі погода, мені здається, що починався дощ. Не видно, накрапає легенько, ота собака рве цепа. Трактора на стрьомі. Комбайн теж схований. Чуть-чуть он до край замакає. То не смертельно.